Доброго дня усім. Шановні колеги, розпочинаємо засідання комісії, депутатської комісії з питань комунального господарства, благоустрою, охорони довкілля, комунальної власності та приватизації. Оскільки на засідання комісії прибуло три депутати, враховуючи склад комісії 6 чоловік, таким чином у нас немає кворуму для прийняття рішень, тому я пропоную провести комісійне обговорення питань, які пропонуються до розгляду, і пропонувати їх розглянути вже безпосередньо на засіданні ради. Чи підтримується такий порядок, чи не буде заперечень?
Не заперечую.
Якщо не буде, тоді йдемо по порядку денному. Перше питання про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від 24.06.2021 року про затвердження положення про порядок передачі в оренду майна, яке належить до комунальної власності територіальної громади Червоноградської міської ради.
Це рішення пов'язано з кадровими змінами і передбачає внести абзацом такого змісту: у разі відсутності або на засідання конкурсної комісії секретаря конкурсної комісії, його функції виконує інший член конкурсної комісії за рішенням конкурсної комісії.
Марта Олегівна.
Секретарем конкурсної комісії в нас був Юрій Кормаш, який звільнився, і на даний момент, поки йде процес прийому іншого працівника на заміщення його даної посади, щоб провести нашу комісію, потрібно буде визначити секретаря конкурсної комісії на нашій комісії шляхом голосування. Ось, і це в подальшому, навіть якщо б відбувалися якісь кадрові зміни в подальшому, тобто цей абзац даного змісту допоможе нам проводити безперебійні засідання конкурсної комісії,
Засідання.
Марта Олегівна, ну, тут є, я бачу, окрема думка начальника юридичного відділу, яка не погоджується з даним проектом рішення. І як на мене, дивіться, ну, я би вніс зміни оцей абзац. Тобто в нас є затверджений персональний склад конкурсної комісії, і ми тут пишемо, ні, так, я розумію.
який буде мінятися.
І ми пишемо, що його функції виконує інший член. Я би рекомендував написати, ну, змінити в такий спосіб, що за рішенням конкурсної комісії обирається секретар засідання конкурсної комісії зі складу присутніх членів конкурсної комісії. Тобто не його функції виконує, оскільки це ми, ну, Він є персонально затверджений і його функції не може виконувати інші. А секретаря засідання ми можемо обирати. Розумієте?
Мгм.
От забрати оце його функції виконує, да, і переформатизувати. Я отут написав. Я думаю, що воно буде правильніше. <clears throat>
Мгм.
Володя, як тобі?
Ну, все звучить воно краще.
Ну, бо от коли є персональний склад затверджений, то коли відсутня особа, не може за нього хтось виконувати функції. Правильно, Трикторович? Я так думаю.
Ну, взагалі, положенням і в інших містах, і в принципі в нашому положенні голова конкурсної комісії може назначити секретаря, який буде виконувати
Правильно. Ми можемо обрати у разі відсутності іншого представника, ну, тобто зі складу
відсутності.
Секретаря.
комісії та секретаря засідання.
Людина, яка буде виконувати функції секретаря.
От, розумієте?
Так.
Але він не виконує функції секретаря, а він фактично буде секретарем засідання комісії от сьогодні. Ну, проводиться сьогодні комісія, да, і він сьогодні є ми рішенням комісії ставимо перше питання, та, обрати секретаря і визначаємо.
Ну, бо форс-мажор стався людини, яка затверджена в сесії, немає. Я раз погоджуюся, внесемо зміни в рішення і викладемо в тій редакції, яку ви озвучили.
Тоді, я думаю, що тоді буде правильніше. Добре, що тоді даний проєкт рішення будемо виносити на розгляд сесії. Ну, а вже на сесії вносити зміни. Все, дякуємо, Марта Богданівна.
Дякую.
Наступне про погодження технологічного регламенту для системи централізованого водопостачання комунального підприємства «Водоканал» Шептицької міської ради. Це у нас ціла група.
Регламент робіт.
Ну,
Якщо хтось хоче ознайомитися.
звернувся з листом водоканал, який відповідно до є наказ Міністерства розвитку громад і території від 24.04.2024 року номер 309, який зобов'язує тобто надавачів послуг централізованого водопостачання та водовідведення розробити і затвердити порядки розроблення, тобто порядки, технологічний регламент.
Може, ви нам так на хлопський розум.
І він є обов'язковим документом для ведення суб'єктом господарювання діяльності. Відповідно, цей технологічний регламент може розробити як саме підприємство або якась спеціалізована організація. Є відповідно оцей наказ, який ну, відповідно він затвердив, що має бути в тому технологічному регламенті як документі. І відповідно водоканал його дотримався всі ці умови. Тут мають бути такі розділи, які характеризують джерела питного водопостачання, якість води, джерел питного водопостачання, перелік загальних характеристик водозабірних споруд, Технологічна схема очищення питної води, опис технологічного процесу по стадіям, регламенти ремонту і заміни матеріалів, обладнання по виробництву питної води.
Угу. Андрій, я перепрошую. Я так розумію, що це є технологічний процес, який здійснює водоканал.
Так, охорона
тільки задокументований.
Задокументований, так, і фактично яким вони мають дотримуватися.
Вони мають це бути розроблено Так, особливо Держпродспоживслужба, інші контролюючі органи, які контролюють якість води, вони вимагають цей документ, і відповідно при своїх перевірках вони на нього дивляться.
під час своєї роботи.
І там має бути погоджений органом місцевого самоврядування.
Колеги, Чи будуть по цьому проекту рішення запитання? Якщо запитань немає, тоді даний проект рішення виноситься на розгляд сесії.
А хтось давав оцінку цьому документу?
Ну, це спеціалізована організація.
Ні, ні, вони самі розробили.
Вони самі робили, Чи...
так. Вони у відповідності до порядку.
Вони розробляли згідно Так, затверджує, так.
порядку. Вони могли найняти організацію, але в зв'язку з тим, що грошей немає.
Нема сенсу.
Ну, воно
Кваліфіковані спеціалісти є на підприємстві.
Підприємство, як наше, цікавились там організації, які є в Києві, від 500 до 700 тисяч.
Та я не думаю, що...
Та там все одно порядок є, вони не відступили від порядку.
Ну, все рівно вони зв'язані нормативними документами.
Так, так. Вони не відступили від нормативного
документу. Головне, щоб відповідало положенню.
А воно не може суперечити. Ну, не може, бо будуть порушити тоді або постанова Кабміну, або якісь, ну...
Дивіться, 309-й порядок, він якраз це все і передбачає. І просто вони це розписали для свого підприємства.
Окей. Може, ми тоді розглянемо про почесний громадянин, щоб не тримати уважно засідання. Георгій Степанович, розкажіть два слова про присвоєння звання почесний громадянин.
Може, пересісти мені, щоб кіно йшло.
Ну, я так
Дивіться, в чому. Ми, ну, те, що зараз ми присвоюємо звання почесного громадянина Червоноградської територіальної громади загинувшим, було це заявлено ну, по порядок денний. Відповідно, тут присвоїти почесний громадянин, хто загинув, це Виннику, Бачі, Тарасенку, Корольову, Покіцькому, Третяку, Ганущаку, Ткачуку, Дубику, Фугелю. Але в нас же вчора до дня, так би мовити, міста, щодня ще з'явилися, не замельдували цих людей, яких подавали протягом року на присвоєння почесного звання, що не є військовим, а інший якийсь внесок внесли. І от тому пропонується те рішення доповнити другим пунктом, що присвоїти звання почесного громадянина Червоноградської міської територіальної громади за значний особистий внесок у розвиток Червоноградської територіальної громади. І тут є перелік. Карназі Ольгі Йосипівні.
Ага.
Значить, це поетеса, Це депутатське було звернення Петра Остапюка від «Солідарності». Це від партії. Він ще документів мав донести, ну, трошки, може, ще донесе там по ній, конкретно її характеристика. Другим питанням це є присвоїти Чумалу Петру Григоровичу посмертно теж. Він то санітарний головний лікар, він був 20 років депутатом.
А хто подає?
Це подає Берекета, колишній головний санітарний лікар, і плюс лікарня центральна міська, підтримується, є подання центральної міської лікарні. Він нагороджений орденом третього ступеня за заслуги. От, дальше, ну, був депутатом, ну, взагалі він професор, ну, взагалі він був такою людиною, от його пропонують, щоб йому присвоїти почесно. Він вже, ну, помер вже, в цьому році б йому 90 років виповнилося би. Далі Лапець Григорій Степанович, теж посмертно. Значить, він писанкар, це наша ця світлиця музею Тараса Городецького, Прозорок. Вони пропонують, що він був писанкарем, 32 роки займався тим писанкарством, і вони хочуть виставку його зробити. Ну, тобто така людина, що в їхній галузі дуже значний вклад внесла. Це є він. Далі. Наступне це клопотання товариства польського товариства польської культури «Жук». Значить, вона пропонує Попчак, так, Івона Попчак, тому що вона надзвичайно багато співпрацює, ну, з початку війни допомагає Україні, співпрацює.
Івоні Попчак.
Вона так якби волонтер. Вона волонтер, яка от, там піддони гуманітарної допомоги і так далі, вона цьому сприяла все. Понад 600 піддонів в одне, 300, ну, тобто тисячі до тисячі там всіх різної такого вантажу різного гуманітарного. Далі наступні це вже фундація розвитку і стратегічні по волонтерах планують. Значить, перше це Ірина Фіалковська і Лука Лотті. Теж вони, що-що? Ну, то навіть не наші це. Ну, вони нагороджені волонтер України медалями, надзвичайно допомагали. Є перелік всього, що вони на сторінку обґрунтування, що вони тут зробили, внесли. Наступний це Уріч, а?
Ольга Скрипник. Ольга Скрипник.
Ольга Скрипник, зараз дойду до неї. Ольга Скрипник, німецький донор, партнер, представниця організації Russian Innovate, щось GmbH, яка від дня початку повномасштабного вторгнення надзвичайну гуманітарну допомогу.
А хто подає?
Що, то все фундація, то Земницької організація.
Всіх?
Так, їх всіх. Далі ще Ульріх Фоесмейер, німецький теж волонтер, теж фундація подається.
Ульріх. Тоже фундація? Дзінтару Робілісі.
Це Дзінтер.
Дзінтар, то вже подає головне управління надзвичайних ситуацій.
Дзінтар. Це Це литовець, так?
Так. Який так теж здійснює безумовно
Луї Плюта Іван Йосипович. Це хто подає?
Так. Що?
Плюта Іван Йосипович.
Тоже
Фундація.
фундація розвитку НОВСА.
Ясно, понятно.
Ну, Плюта, ну ні, прочитавши, то тут він багато допомагає, <laughs> сприяє, возить, дає, транспорт, все він.
Ні, то ясно.
<laughs> Я знаю. Ну от такі є пропозиції, які надійшли на протягом року відносно тих людей, яких нагородили.
Добре.
Яких присвоїти, точніше, почесне звання.
Ні, та добре, ну ми до Дня міста якраз, ну, раз в рік якраз і
Так. Так. Ну, якихось, а?
сказав.
Ну, то важко сказати.
Та є, напевно, вже багато.
Якщо ти маєш загиблими?
Ні.
А, взагалі тих, що не в війні, так?
Ні, ну якщо не війні, то небагато.
Ну, не в війні, я думаю, по десяток, що там року, ну,
Кратер року.
Ну, я думаю, що чоловік 50 більше ні.
людей 50-60 більше немає.
Так, більше ні.
Більше немає, ні.
Ми не так багато не.
Ні, два-три колись було, правда, Віктор Степанович?
Да, да.
Ну, все. То багато не присвоїли. Тобто, ну от є така пропозиція, що все, дякую.
Добре, дякуємо за доповідь. Все, тоді це на розгляд сесії. Так, наступне у нас. Наступне у нас про затвердження правил загального користування водними об'єктами на адміністративній території Шептицької міської ради.
Ну, окрім загальнодержавної нормативної бази, є встановлені норми щодо користування водними об'єктами загальнодержавного значення, регіонального, тобто для ставків, озер, для річок, тобто там 25, 50, 100 метрів. Відповідно, щодо є заборони про скиди в водні об'єкти шкідливих речовин, заборона щодо розміщення об'єктів нерухомого майна, окрім гідротехнічних споруд.
А.
Потім є правила щодо використання водних об'єктів для дозвілля, тобто для купання.
Угу.
Відповідно, власники або балансоутримувачі мають розробити і зробити аналізи даної води, непридатна, облаштувати місця для купання, їх погодити. І такого плану. Тобто все, що стосується водних об'єктів.
Да, ми такі правила приймали раніше.
Ні.
Це зараз нововведення.
Ми користувалися загальнодержавними нормативами і все.
Нормативно, я зрозумів. Є запитання? Добре, дякую.
Ну, там щодо заборони, щоб не обмежувати доступ до водних об'єктів. Ну,
Угу. До загального користування.
так.
Ну, якщо вони не в оренді, там або у власності.
Добре, тоді наступне про затвердження плану дій справедливої трансформації Червоноградської територіальної громади на період до 2030 року. Це у нас Андрій Залівський або Олег Мусій. Нема представників. Ну, я був присутній <laughs>
Ні, на презентації.
На презентації цього плану, ну, де детальніше розказувалось. Я думаю, що на сесії також ще раз буде продубльовано цей план. Сам план є на сайті міської ради, можна ознайомитись. Тому якщо будуть запитання, то може на сесії безпосередньо будемо задавати. Наступне про безоплатну передачу основних засобів. Ну, це рішення Володимира Степановича Коваля, це про передачу дронів. Я думаю, що там немає що розглядати, йде на розгляд сесії. І про надання згоди на безоплатну передачу до комунальної власності Червоноградської міської територіальної громади в особі Шептицької міської ради водовідвідної канави та пішохідної дороги від Львівсько-Волинського воєнізованого гірничо-рятувального аварійно-рятувального загону. Ну, ми вже таке приймали.
Приймало це для того, щоб надати відповідний пакет документів на міністерство. Вони мають дати згоду, потім після того треба буде робити проект поділу земельної ділянки, виокремити по бухгалтерії, тому що в них то все рахується комплексом, виокремити окремі об'єкти.
Так. Ну, я розумію, так що там ще історія, вона не одного дня, а то і місяця, <laughs> а то і місяця.
То якщо за рік, то буде добре. <laughs> Да.
Я зрозумів.
От, тому, ну, такий крок.
Чи є запитання? Добре, тоді також на розгляд сесії. Ну, все, загалом ми всі питання пройшли. Всім дякую за увагу.